Отже, що далі? Зараз подивимось. Перші дві карти – це те, що у вас зараз, яка ви є зараз, і наступні – це те, що буде відбуватися далі. Ви зараз зайняли, скоріш за все, якусь лідерську позицію, ви дуже натхненні тією роботою або задачею, або проєктом, будь-що, що це зараз у вас є, ви дуже натхненні і ви готові якби нести таку головну роль, знаєте, взяти на себе керування, скажімо так, проєктом, але проєкт може бути будь-яким, так? Це не обов'язкова робота. Так, і що далі в нас буде? Карти не слухаються. <laughs> Так. Отже, знову ж таки, будете захищати когось або щось, будете дуже впевнено йти до цілі, раціозно і покладатись на свою інтуїцію. Ну і результат – дуже висока продуктивність.